Ми сьогодні будемо говорити про компенсаційні виплати роботодавців, але перш за все я хочу сказати, що служба зайнятості працює в звичайному режимі. Всі наші базові центри, а ми в своїй структурі маємо філії, управління, сектори, і в незалежності від кількості людей, які, наших фахівців, які працюють, ми даємо повний комплекс послуг як шукачам роботи, так і роботодавцям. За цей період з початку року до нас звернулось майже сорок п'ять тисяч шукачів роботи, майже тридцять отримали статус безробітного. Але основним нашим завданням є сприяння зайнятості людей, і майже дванадцять тисяч ми працевлаштували, і ми говоримо про постійне місце роботи. Крім того, ми організовуємо тимчасові роботи, суспільно корисні роботи в період військового часу, і до таких робіт залучено майже дві тисячі наших безробітних. Ми продовжуємо професійне навчання, і це отримання робочих професій, підвищення кваліфікації, набуття компетенцій. Ми активно впроваджуємо активні програми зайнятості, і одна із таких – це отримання ваучерів. І це стосується не безробітних, а тих, хто є зайнятими особами. Завдяки таким ваучерам люди можуть теж набути нову робочу професію, підвищити кваліфікацію, отримати нову спеціальність на базі вже набутої спеціальності. Але це все стосується шукачів роботи. Ми маємо досить широкий вибір компенсаційних виплат для роботодавців. І перш за все я хочу сказати, що ми підтримуємо роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Така програма у нас діє з минулого року, з квітня ми розпочали її реалізовувати. Це стосується тих роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених осіб, які набули цей статус після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Роботодавці можуть розраховувати на компенсацію у розмірі шість тисяч сімсот за кожну працевлаштовану людину. Термін не більше двох місяців. Такою програмою вже скористались майже вісімсот п'ятдесят роботодавців регіону, які працевлаштували три з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. З однієї сторони, це соціальний захист цієї категорії населення, з другої сторони, і можливість підтримати таких роботодавців. Ну, в минулому році це, якщо по триста тридцять першій постанові, ми про неї зараз говоримо, то в минулому році трошки більше тридцяти мільйонів. Другою програмою для роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених осіб, є постанова шістсот дев'яносто шість, яка дає можливість роботодавцям, які беруть безробітних внутрішньо переміщених осіб, теж отримати компенсаційні виплати. Розмір трошки інший, і він складається від фактичних витрат на оплату праці, це заробітна плата плюс компенсація Є С В, тобто тут і трошки інший механізм отримання. В цілому ми виплачуємо таку компенсацію рік, але кожен непарний місяць, тобто Врешті не більше шести календарних місяців. Крім того, є програми, які підтримують роботодавців, які беруть окремі категорії соціально незахищених громадян. Це і особи, які виховують дітей до шести років. Це особи, які без одного з подружжя виховують дітей до чотирнадцяти років або дитину з інвалідом, це, це передпенсійники. І такі роботодавці отримують компенсацію єдиного соціального внеску. Тобто ми бачимо, які витрати поніс роботодавця, роботодавець, і ми їх компенсуємо. Це двадцять два відсотки на фонд оплати праці. Ну, дивіться, якщо шість тисяч сімсот, то двадцять два відсотки, то це тисяча чотириста тридцять, по-моєму, так. Тобто воно розраховується від фонду оплати праці. В принципі, ми не розраховуємо самі, ми маємо обміни, ми маємо обміни з податковою, з пенсійним, і цей розмір єдиного внеску ми вже маємо в тому вигляді, він у нас підтягується в базу, і ми вже бачимо його розмір. Умова всіх компенсацій, що людину повинні взяти, платити заробітну плату не менше, ніж мінімальна, і сплачувати єдиний внесок. Тобто на людину повністю розповсюджуються всі соціальні гарантії, ми це контролюємо і перевіряємо по всім обмінам. Крім того, ще є виплата, яка підтримує роботодавців, які беруть осіб з інвалідністю, передпенсійників за п'ять років до пенсії і учасників бойових дій. Тут ми відшкодовуємо п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці. І ще, нарешті, одна компенсація, визначена постановою сто двадцять четвертою, це для тих, хто бере молодь. Ми теж підтримуємо таких роботодавців, і тут наша виплата п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати. Але це стосується роботодавців, які працевлаштовують безробітних. Ми не можемо не підтримувати роботодавців, які в цей складний час розвиваються і створюють нові робочі місця. І це стосується суб'єктів малого підприємництва. Хочу звернути увагу, що немає прив'язки до видів економічної діяльності, тобто будь-який вид економічної діяльності. І якщо такі роботодавці розвиваються, створюють нові робочі місця і працевлаштовують наших безробітних, тобто ті, хто перебуває на обліку, вони теж отримують компенсації, і це розмір єдиний соціальний внесок. Це, що стосується компенсаційних виплат. Але я не можу сьогодні не сказати, що ми маємо в своєму арсеналі постанову сімсот другу, яка підтримує і тих, хто залишився в скрутному становищі і через воєнний стан вимушений був скоротити діяльність. Звичайно, якщо скорочена діяльність, то працівники втрачають частину заробітної плати, страждають колективи, тому ми підтримуємо таких роботодавців і ми компенсуємо цю втрату заробітної плати. Тобто допомога по частковому безробіттю виплачується роботодавцю для того, щоб він своїм працівникам зміг компенсувати оті втрати заробітної плати.
Це е, дає можливість зберегти трудові колективи, це і дуже важливо на сьогодні. Тому я хочу звернутися до всіх роботодавців. Наші фахівці в будь-якому нашому структурному відділенні, чи це відділ, чи це сектор, готові допомагати, консультувати, допомагати скласти ті пакети документів, які необхідні. Ми готові допомогти всім. Справа в тому, що взагалі по нашому порядку людина може звернутися у будь-який центр зайнятості, куди йому зручно. У нас немає прив'язки до місця реєстрації. Тут є і мешканці нашого регіону, внутрішньо переміщені особи. Тобто в нас немає такої прив'язки до місця реєстрації.